Окей, НУШ представляє. І на вас чекає вікторина про пінгвінів. Пінгвінів називають птахами у фраках. Вони мають схоже на фрак забарвлення пір'я. Голова, спинка і крила мають у пінгвінів чорний колір забарвлення, а живіт та грудка білі. І це дуже схоже на фрак. Пінгвіни живуть на південному полюсі. Вчені вважають, що пінгвіни мають походження від літаючих птахів. Ймовірно, предками пінгвінів були баклани. Це вид морських птахів. Обов'язково ставимо вподобання, оформлюємо підписку і слухаємо завдання вікторини. Слухайте факти про пінгвінів. Один з фактів – вигадка. Спробуйте здогадатись, який саме. Відповідь в кінці відео. Нумо, починаємо! Пінгвін – це птах, так чи ні? Тіло пінгвіна вкрите гусячим пір'ям. Пінгвіни несуть яйця, і їх висиджує самець. Під час висиджування яєць пінгвіни нічого не їдять майже 3 місяці. Пінгвіни відводять своїх малюків у дитячий садок. Деякі види пінгвінів вміють літати на невеликій відстані. Пінгвіни плавають утричі швидше за чемпіона світу по плаванню. Поміркуй, правда чи фейк? Деякі види пінгвінів водяться в Африці.
У дикій природі пінгвіни не можуть зустрітися з білими ведмедями. Поміркуйте, так чи ні? І чому? От і все. Вікторина завершилася. Уважно подивіться відео від малого пінгвінятка. І тільки потім отримайте відповідь до вікторини. Бажаємо гарного перегляду!
У сніжній Антарктиді, немов на кораблі, живуть собі пінгвіни, великі і малі. Птахи ці не літають, вони як вартові, поважно походжають по крижаній землі. Діти, а чи знали ви, що пінгвіни – це птахи? Хоча вони й без крил, а ще й плавають вправно. Більшість цих чудових створінь мешкають в далекій Антарктиді. Як ви думаєте, а чи не холодно пінгвінам жити в таких холодних умовах, купатися в крижаній воді? А зовсім і ні. Навіть навпаки, вони дуже добре пристосовані до такого клімату та перебування в холодній воді. Пінгвіни чудові плавці, вони можуть дуже глибоко занурюватись під воду в пошуках харчування. Під водою вони можуть перебувати до 20 хвилин. І тут їм стає в нагоді їхнє водонепроникне пір'я, шар підкожного жиру, лапки, як невеликі весла, крила плавники. Все це служить пінгвінам для комфортного та тривалого перебування під водою. На сушу пінгвіни вибираються, щоб перепочити та в очікуванні потомства. Тільки здається, що ці птахи неповоротні та повільні. Лише погляньте, як спритно вони плавають, а деякі види з пінгвінів можуть розвивати швидкість до 20 км за годину. Мабуть, ви бачили в фільмах, мультфільмах чи передачах, як пінгвіни часто ковзають по снігу та льоду на животі. Може здаватися, що так вони розважаються. Але річ в тому, що їхнім коротким лапкам важко пересуватися рихлим снігом чи по слизькому льду. Тому ось так на животику вони пересуваються, бо просто так легше. Кожне сімейство з нетерпінням очікують на потомство. А коли вже з'являються маленькі пінгвінята, то малюки очікують на водонепроникне пір'я близько року. І увесь цей тривалий час маля перебуває поруч з батьками. Матуся увесь цей час займається полюванням, щоб нагодувати маля і тата пінгвіна, який залишається з дитинчам. Він оберігає його і зігріває своїм теплом. Ось такі вони чудові, красиві, загадкові та дуже цікаві птахи, пінгвіни.
Дякуємо за перегляд. Нехай щастить! До нових зустрічей! Па-па!